Вітаю, малята! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, зима. З приходом зими пташки, які залишились зимувати, прилітають з садів, лісів ближче до людей. Як ви думаєте, чому? Так, снігом замило все навколо. Пташкам стало складно шукати їжу. А як ми можемо допомогти птахам? Вірно, ми можемо зробити годівнички і підгодовувати пернатих під час зимових холодів. Годівнички бувають різні. Їх можна виготовляти з пластикових пляшок, дроту, коробків, ящиків, дощок, мотузки та інших матеріалів. Але обов'язково у годівнички повинен бути дах, щоб снігом не засипало їжу пташок. Але пташок не можна годувати будь-чим. Давайте пограємо в гру «Хто що їсть» і дізнаємось, яка їжа потрібна пташкам. Що їсть синичка? А що їсть снігур? Що полюбляє горобчик? А дятел що їсть? А ще пташки люблять ховатися в гілках дерев. Давайте знайдемо їх. Хто заховався? Синичка. Хто заховався? Дятел. Хто заховався? Снігур. Хто заховався? Горобчик. Молодці, малята! Тепер ви знаєте, як допомагати пташкам взимку.